Плакати – це не слабкість, це ознака сили, чутливості. Тату, ти пообіцяєш, що не будеш сердитися, коли я тобі щось скажу? Скажи, любий. Ні, спочатку пообіцяй. Добре, обіцяю, я не буду злитися. Сьогодні я заплакав перед усім класом. А чому ж? Учитель сказав, що я неправильно зробив домашнє завдання. І я заплакав. І ти думаєш, що я маю через це сердитися? Інші кажуть, що плачуть тільки слабкі, що лише кволі діти плачуть. Скажи мені, ти був упевнений, що зробив завдання добре? Так, ми з мамою робили його вчора. Ми думали, що все правильно. Тоді уважно послухай мене. Є дві дуже важливі речі, які ти ніколи не повинен забувати. Я слухаю, тату. Перше, я пишаюся тобою. Плакати – це не слабкість, це ознака сили, чутливості, життя. Сльози з'являються тоді, коли серце переповнене. Плакати означає відчувати, а відчувати означає бути людиною. Ніколи не дозволяй нікому переконати тебе, що це соромно. І повір мені, навіть ті, хто насміхається, теж колись плакали. Вони просто ховають свої почуття. А ти маєш мужність їх показувати, і це велика цінність. Тож плач, коли тобі це потрібно. Дуже часто саме сльози зцілюють невидимі рани. А друга річ – помилятися – це нормально. Навіть я і мама досі помиляємося. І саме через помилки ми вчимося найбільше. Не тоді, коли все виходить ідеально, людина стає сильною, а тоді, коли падає і знаходить у собі сили підвестися. Тобі нічого боятися, я не серджуся ні через завдання, ні через сльози. Навпаки, я щасливий. Щасливий мати сина, який відчуває, який не боїться висловлювати свої емоції, який росте, не боячись бути людиною. Я люблю тебе таким, який ти є, і любитиму завжди. Іди вперед, мій маленький, тримай голову високо і ніколи не забувай, справжня сила народжується в серці.